Шановне товариство, сьогодні по всій Київській області з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода», місцевих організацій відбуваються акції на 12 годину біля тих місць, де є пам'ятники, бюсти, пам'ятні плити, присвячені Шевченку. 199 років сьогодні ідеології відродження української державності, 199 років ідеологу нашому в боротьбі за Україну. Ми з вами зібралися не з владою. Чому? Вважаю, зі мною прийшла на наше зібрання, на наше свято внучка. І треба бути відвертими з собою і говорити, будемо говорити, якщо приходити відбувати дань і тут же в школах зменшувати кількість годин української мови, збільшувати кількість російської мови, нам з вами сьогодні не до лиця бути під ножками і грязю Москви.
Дай Бог нам сили, наснаги, ну ні в коїм случаї не терпіння. Ми не повинні терпіти. Ми повинні сьогодні стояти за своє, за свою правду, за свою землю, за свій народ.
Шановна громада, сьогодні величний день для нас, українців. День народження нашого великого генія українського народу, письменника, художника. Та ми, сповідники рідної української національної віри, кроме цих його прекрасних талантів, ще шануємо його як пророка. Чому пророка? 20 років минає із того дня, що Україна отримала статус державної незалежності. Та тільки подивіться, як же все-таки ми живемо в так званій незалежній Україні. Розкішний степ, убогі села, це ти, мій краю чарівний. Мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний. Чому ж і по сьогоднішній день на людських обличчях не можна побачити посмішку, радість і те достойне, щасливе життя, яке повинно було б у нас бути в українців? Багато роздумів наштовхує оця наша така дуже гарна і дуже прекрасна книга «Кобзар».
Та дивно, що наша влада тільки для годиця сюди приходить положити квіти, прокукорікать гарного вірша і хоч не розцвітай.
До Тараса ми йдемо, йдемо до Тараса. Квіти й шану несемо, він же гордість наша. Сум, тривогу і печаль звіряєм по ньому, довіряєм думи всі йому лиш одному. І дуже хочеться його про те попрохати, він до Господа вже ж ближче, у Бога запитати. А чи довго Україні у нетрях блукати? Скільки ж люду трудовому ще добра чекати? Вже ж і воля ніби є, а добра немає. Чому ж милість Господня в країну минає? Може, ти, Тарасе любий, для нас раду маєш? А чи, може, ти далеко і нічого не знаєш? Тож благаємо уклінно, звернися до Бога. Хай скоріше він укаже, де вірна дорога, щоб народ твій український перестав страждати, бо невже ж ми недостойні кращу долю мати?